Сьогодні мова у програмі піде про життя невеликої гміни, але з потужним потенціалом. Знайомтеся, Гнєвіно. Гміна розташована на півночі Польщі у Поморському воєводстві. На ста сорока шести гектарах розкинулась неймовірно красива місцевість. Це Кашуби. До моря лише чотири кілометри. Тут мальовничі ліси. На території гміни кілька озер. Найбільше з них – Жерновіць. Тому ця місцевість неймовірно популярна серед туристів. Година їзди до Гданська і ви у справжньому польському диві. Зараз це одна із найперспективніших структур в Польщі. Це все завдяки розвитку спорту, культури, туризму, економіки та міжнародних зв'язків. В гміні знаходяться різні об'єкти відпочинку та доброго господарювання. Активно розвивається і сільське господарство. Гнєвіно – це край неймовірного розвитку ініціатив громади. Прикладом доброго господарювання є електростанція відновлюваної енергетики, найбільша у Польщі. Але найголовнішим є те, що тут під час Євро дві тисячі дванадцять мешкала національна збірна Іспанії.
Gmina jest o charakterze przemysłowo-rolniczo-turystycznym. E, ogromną wagę przywiązujemy do wzmacniania atrakcyjności turystycznej naszej gminy.
Гміна має характер промислово-сільськогосподарсько-туристичний. Взагалі ми дуже велику увагу приділяємо розвитку туристики в Гнєвіно.
E, duży rozwój w ostatnich latach nastąpił, to budowa infrastruktury turystycznej, parkieta hotelowego.
За ці роки ми значно розбудувалися та зміцнили інфраструктуру цієї галузі, збудували готелі.
I to wreszcie największy sukces Polski w Euro dwa tysiące dwanaście, bowiem no, mieliśmy największych mistrzów świata i Europy, którzy obronili, no, obronili u nas tytuł.
Та найбільший зиск для Польщі, бо ми мали гостями не будь-кого, а чемпіонів світу та Європи з футболу, які захистили тут у нас свій титул. Але найголовніше, що ми є гміною сільською.
A największym mówię dlatego, że no, jesteśmy małą gminą wiejską, Gniewino.
Зрозуміло, що Варшава, Гданськ мали більше промоції, та й хто в світі знав, що таке Гнєвіно.
Warszawa, Gdańsk, cała Polska się promowała, no ale jak wielu nie wiedziało, wielu nie miało pojęcia, że jest Gniewino, a promocyjnie było to ogromnie ważne.
А для мене було важливим познайомити планету із нашою гміною.
Cieszymy się, że przybywa nam miejsc pracy, ogromną wagę do tego przywiązujemy.
Тішить і те, що до нас приїхало багато людей, де ми зреалізували багато європейських програм, які допомогли нам у цій справі.
A zresztą programy realizowane z funduszy europejskich też tutaj pomogły w tejże sprawie.
Ми у себе також дуже великої уваги надаємо тому, щоб гміна була важливим гравцем у Польщі у сенсі розвитку.
Niezależnie od pozyskiwania różnych inwestorów, ogromną wagę przywiązujemy do tego, aby gmina była ważnym, istotnym graczem, żeby interwencyjnie w zakresie rozwoju także się znajdowała.
Всі статки, які можна було залучити, і приватні, і самоврядування, і державні, то є нашою головною метою для розвитку гміни і створення робочих місць.
Wszystkie środki, które można tylko znaleźć, obojętnie czy to są środki prywatne, czy samorządowe, czy państwowe, to ważne, aby zaprzęgnąć do tego, aby tworzyć dalsze możliwości dla rozwoju, czyli tworzyć miejsca pracy.
Зараз Гнєвіно притягує до себе людей, бо вони бачать тут перспективу. І то для мене є важливим.
Dlatego też gmina nasza ciągle zwiększa ilość ludzi, coraz więcej ludzi widzi szansę tutaj dla siebie.
Я з того тішуся.
Jest to ogromnie ważne i z tego się bardzo cieszymy.
Гнєвіно не боїться викликів і тому використовує усі можливості гміни та залучає чимало інвестицій.
Gmina Gniewino rzeczywiście jest wymieniana jako lider różnego rodzaju rankingów pozyskiwania środków europejskich.
Гміна Гнєвіно є лідером у Польщі по залученню різних методів фінансування як із держави, так і з Європи.
Tak było w dwa tysiące szesnastym roku, z roku dwa tysiące jedenastego.
Багато що вдалося зробити і через уряд маршалка Гданського, і мені так здається, що ми є щасливі у цьому напрямку.
Tak też jest ostatnio według rankingu przeprowadzonego przez Urząd Marszałkowski Województwa Pomorskiego. Tak się zdarza, że rzeczywiście jesteśmy wymieniani na szczycie tych rankingów.
Гміна відома в Польщі як одна із найбільших, де вміють віднайти кошти, їх реалізувати і залучити також європейський капітал. Роблять це у галузі туризму, спорту, культури, економіки та власних проєктів.
Jeżeli chodzi o inwestycje składające się na strategię rozwoju gminy Gniewino, to można je podzielić na takie dwa podstawowe działy.
Якщо мова йде про інвестиції на розвиток інфраструктури гміни Гнєвіно, то їх можна поділити на два напрямки.
Pierwsze są to inwestycje, które są ważne dla rozwoju gospodarczego gminy.
Перше – це інвестиції, спрямовані на розвиток господарства, і тут найголовнішими і найбільшими інвестиціями, зреалізованими до цього часу, є будова очисних споруд та каналізації.
I tutaj najważniejszymi, największymi inwestycjami zrealizowanymi do tej pory w udziale środków unijnych były na przykład budowa, przebudowa właściwie oczyszczalni ścieków i rozbudowa kanalizacji.
Rozbudowa oczyszczalni ścieków planowana była od kilku lat, natomiast efekt taki finalny, końcowy tak rozbudowanej oczyszczalni zaczął się w dwa tysiące ósmym roku, zakończył się w dwa tysiące jedenastym roku.
Розбудова очисних споруд була запланована кілька років тому. Ефект добудови закладу найенергійніше розпочався у дві тисячі восьмому році, а закінчився у дві тисячі одинадцятому.
Był finansowany w ramach programu operacyjnego Infrastruktura i Środowisko i przy modernizacji i rozbudowie tej oczyszczalni budowaliśmy również kanalizację ponad jedenaście kilometrów i prawie pięć kilometrów wodociągu.
Проект був фінансований в межах програми охорони навколишнього середовища. І при модернізації та розбудови споруд ми будували каналізацію довжиною понад одинадцять кілометрів і п'ять кілометрів водогону. Очисні споруди дуже добре підготовлені.
Oczyszczalnia jest tak przygotowa-, przygotowana, ma tak zwane szesnaście tysięcy elementów, czyli jest przygotowana na przyjęcie całej aglomeracji gminy Gniewino.
Тут працюють для очищення стоків зі всієї гміни Гнєвіно. І над цим ми працюємо. Наприклад, доєднали в минулому році наступні території.
Co w tej chwili realizujemy, czyli podłączaliśmy na przykład w tym roku kolejną miejscowość do tej kanali-, do kanalizacji i do tej oczyszczalni.
А вже в період з дві тисячі чотирнадцятого року до дві тисячі шістнадцятого ми будемо під'єднувати до системи і інші території.
W latach następnych, czyli w latach dwa tysiące czternastym piętnastym będziemy podłączać kolejne trzy miejscowości i zamkniemy jakby ten etap.
Так ми закриємо цей етап. Однак програма передбачає і більший розвиток закладу, якщо буде активно розвиватися будівництво в гміні, чи будуть активніше працювати підприємства.
Przy okazji mogę powiedzieć, że ona jest również jakby przygotowana pod dalszy rozwój gminy, jeżeli nas-, będzie następowała sukcesywna rozbudowa czy rozwój na przykład przemysłu.
Ми готові одразу збільшити потужність очисних споруд.
Przygotowana jest do tego, żeby jakby modułowo dostawiać kolejne etapy i rozbudowywać tą oczyszczalnię.
Wielkie inwestycje z zakresu turystyki i rekreacji, czyli wieża widokowa w kompleksie turystyczno-rekreacyjnym Kaszubskie Oko, czy też centrum sportowe, boiska, hala sportowa, przebudowa stadionu i oczywiście przy tym powstały w ramach inwestycji prywatnej hotel.
Багато коштів інвестують на розвиток туризму, для прикладу, оглядова вежа, Кашубське око чи центр спортивний у Гнєвіно, футбольні поля, спортивна зала, реконструкція стадіону і, очевидно, що в тих рамках інвестицій був побудований і приватний готель.
W kompleksie, w którym w tej chwili się znajdujemy, mamy stadion gminny Arena Mistrzów.
В цьому місці, де ми знаходимося, маємо гмінний футбольний стадіон. До його складу входить головне поле, те, що у мене за плечима.
Ta główna z moimi plecami. Oprócz tego mamy dwa boiska treningowe, jedno z naturalną trawą, jedno z nawierzchnią sztuczną.
Також є ще два поля нових, одне із натуральною травою, а інше із синтетичним покриттям.
Mamy boisko wielofunkcyjne, na którym można rozgrywać mecze koszykówki, piłki ręcznej i siatkówki.
Є також поля, де можна грати в баскетбол та волейбол. Також маємо і тенісний корт. І це є все, що знаходиться на невеликій території.
Jest również kort tenisowy.
А ще зовсім недалеко ми маємо культурно-спортивний комплекс, і поряд з ним розташований критий басейн.
I to jest ściśle na tym niewielkim znajdujemy. Natomiast ponadto w bardzo bliskiej odległości stąd mamy halę widowiskowo-sportową. Jest również kryta pływalnia niewiele dalej.
Drugim działem bardzo istotnym są wszystkie inwestycje drobniejsze, ale ważne dla życia społecznego w poszczególnych miejscowościach i sołectwach.
Другий напрямок інвестиція може і не дуже велика, але важлива для людей у гміні та інших населених пунктах.
A więc tutaj cały program odnowy wsi, czyli przede wszystkim świetlice, których postawiliśmy bardzo wiele, ale również zagospodarowanie takich skwerów, na których powstały place zabaw oraz projekty społeczne z Europejskiego Funduszu Społecznego, na przykład takie jak punkty przedszkolne dla dzieci.
Мова йде про села. Тут будують сільські світлиці, а також багато уваги надають дитячим майданчикам. Також багато є проєктів із Європейського Союзу, зокрема в будівництві та розвитку дошкільної освіти.
Obecnie w naszej gminie mamy dziesięć domów sołeckich. Zwane były do niedawna świetlicami wiejskimi. Pomysł nazwania ich domami sołeckimi narodził się podczas jednego ze spotkań gospodarskowych, konkretnie w Bychowie.
Загалом у нас у гміні Гнівіно є понад десять світлиць. Це так звані будинки солтисів. Там працюють представники війта. Та громада має місце для проведення різних заходів.
No i tutaj wójt Walczak podał taką propozycję, że czujemy się w tych świetlicach jak w domach sołectwa się spotykają, więc dlaczego nie nazwać domami sołeckimi?
Мова зараз іде про Бихів. Саме тут війт Збігнєв Вальчик запропонував, щоб мешканці у цих закладах відчували себе як у себе вдома, щоб тут завжди була дуже добра і тепла атмосфера поміж людьми сіл, які тут зустрічаються.
Stąd się wzięły domy sołeckie, ta nazwa. I myślę, że ona jest bardzo fajna, bo taka ciepła, ludzie faktycznie z całego sołectwa i z okolic tam się spotykają.
Наш центр культури працює не лише для громади гміни, але і також для навколишніх поселень.
Nasza działalność kulturalna jest skierowana głównie dla mieszkańców naszej gminy, ale także i okolicznych gmin.
Ми стараємося створювати можливості для нормального розвитку молоді.
Staramy się tworzyć warunki dla rozwoju dla naszej młodzieży, dzieci.
Ми організовуємо театральні представлення, показуємо найкращі фільми в кінозалі.
Organizujemy przedstawienia teatralne, projekcje filmowe w naszej sali widowiskowo-kinowej. Można powiedzieć o naszej orkiestrze dętej, która już ma swoją historię jedenastoletnią.
Також можна говорити і про наш оркестр. Колектив має одинадцятирічну історію.
Zespół Nadolanie, który w przyszłym roku będzie obchodził swoje dziesięciolecie.
У цьому році ансамбль «Надоляни» святкуватиме своє десятиріччя.
Dużo zrobiono, ale to jest też dzięki infrastrukturze, którą posiadamy, zasobom ludzkim, którzy korzystamy głównie z mieszkańców terenu gminy Gniewino.
Загалом зроблено дуже багато, але то завдяки інфраструктурі, яка у нас є, об'єднання громад, які утворені з мешканців нашої гміни.
Jeżeli chodzi o plany na następną perspektywę finansową, dotyczą one dalszego zagospodarowania turystycznego, jakby zamknięcia tego projektu turystycznego w gminie Gniewino.
Якщо мова йде про наступні інвестиції для розвитку туристики, то їхнє поступлення має бути продовжене вже найближчим часом.
Będzie to polegało na wybudowaniu tulejki widokowej oraz stoku narciarskiego, który pozwoli połączyć kompleks turystyczno-rekreacyjny Kaszubskie Oko z obiektem, czy w zasadzie z terenem, który mamy w Czymanowie, tam gdzie kiedyś odbywały się festiwale.
Головним є будівництво підвісної дороги, яка з'єднає оглядову вежу Кашубське око з об'єктами у селі Хіманово, де колись відбувалися великі фестивалі. Там має бути збудована сцена, на якій будуть проходити всі заходи.
Tam również powstanie scena, na której będą odbywały się w przyszłości różnego rodzaju imprezy, także muzyczne, oraz stok narciarski.
Також плануємо збудувати центр, який матиме назву «Будинок планети». Це буде виставкова зала, де демонструватимуть світові досягнення.
Myślimy też o bardzo dużym przedsięwzięciu pod nazwą Dom Planety. Będzie to innowacyjne centrum wystawiennicze prezentujące dokonania człowieka związane z energetyką.
Przez te dwadzieścia kilka lat w gminę zainwestowaliśmy ponad dwieście milionów złotych.
За більш як двадцять років у гміну було заінвестовано понад двісті мільйонів злотих.
Ostatnie lata to przede wszystkim fundusze europejskie.
За останні роки це в основному гроші Євросоюзу.
Ważnym podłożem dla wykorzystania tych środków był czas, kiedy mieliśmy przyjemność otwierać pierwsze biuro w Brukseli, jeszcze w okresie przedakcesji, pierwsze biuro organizacji pozarządowej z Polski.
Головним приводом для використання цих коштів було відкриття першого офісу у Брюсселі позаурядових організацій польських.
Гміна Гнівіно сьогодні доводить, що розумна інвестиційна політика, розрахована на багато років з використанням всіх доступних коштів, має найкращий ефект для мешканців краю. Виразом оцінки роботи та доброї політики у гміні є нагороди, отримані від різних фундацій Польщі, Європи та світу. Ось відзнака з міжнародного конкурсу відновлення села. Розвиток господарства гміна Гнівіно розпочала у нелегкі для Польщі часи. Однак при розумному використанні коштів досягла того, що стала однією з найкращих в Європі. В наступних програмах ми познайомимо вас із енергетичними досягненнями гміни. Поговоримо також про туризм, культуру, спорт та Євро дві тисячі дванадцятого року. Також розкажемо про життя родин поляків та підприємців. Люди з гміни розкажуть нам про працю та відпочинок у Гнівіно, що на півночі Польщі.